Сьогодні у нас нагода не тільки подивитися ретроспективну виставку, але й привітати художника з великої літери і сказати йому дуже добрі і вдячні слова. Після того, як Неллі молодою дівчиною закінчила художнє училище імені Грекова в Одесі, вона разом з чоловіком була спрямована на роботу на Васильківський майоліковий завод. Її творчий шлях так можна умовно поділити на три періоди. Це робота в Василькові, це Васильківська майоліка, яку розписували на той час модерновими рустичними поливами. Потім вже вісімдесяті, дев'яності роки це період симпозіумних робіт, це Седнів, Дзінтарі, Славянськ, Європа. Це такий більш стриманий період творчості художника. Він майже монохромний, з ламаними лініями. І нарешті такі творчі пошуки свого місця в мистецтві – це останні, мабуть, тридцять років. Так? Роботи яскрава така кераміка, життєдайна, життєрадісна, можна сказати, happy art, happy life. Вона дарує ствердження не тільки для художника, але і для всіх нас, хто дивиться, хочеться посміхатися, хочеться радіти. І от цей простір любові сьогодні Неллі запрошує всіх нас.
Хочеться вклонитися цій жінці і подякувати за творче довголіття. Як ні в кого багато робіт, власних, визнання всіх. Колись сто років назад ми возили роботи національної, ну, нашої секції в Севастопольський музей. І один з графіків, підійшовши, каже: ой, як добре, що ми побачили декоративно-прикладне мистецтво не в журналі, а вживу. І він мені каже: дивись, як ця дівчинка. Я кажу, так... А він мені: дурень, вона молодша і тебе, і мене. І це визнання досі підтримую. Національна спілка та е, Київська організація і секція декоративно-прикладного мистецтва нагороджує Неллю Ісупову медаллю за творче довголіття.
Така хустинка на натуральному шовку за е, е, розпис за, твор, за творчою роботою
Євмена Пшиченко.
Євмена Пшеченка.
Це робота з нашої колекції.
Я, мені здається, що це саме в кольорах Неллі Ісупової.
Так, ми дякуємо від колективу музею.
Фонд а, вручає свою першу нагороду. Це тільки тут все намальовано, а насправді буде справжній керамічний лев, який буде копія того, що робила Ольга Рапай-Маркіш. І це нагорода від імені музею і від імені фонду. То радо вас поздравляю з тою нагородою.
В першій половині сімдесятих років здавалося, що творчість Неллі Ісупової вже вона досягла вершин майстерності, коли вона працювала в Васильківському майоліковому заводі, і її твори разом з продукцією заводу презентувалися на багатьох зарубіжних виставках. І, до речі, продукція заводу Васильківського, вона експортувалася у тридцять країн світу. Але Неля е, належить до тієї рідкісної категорії художників, які здатні ламати стереотипи. І тому вже у вісімдесятих роках Неліни авторські роботи абсолютно не схожі на ті, що вона робила у Василькові, тричі експонувалися на е, найпрестижнішій е, світ, всесвітній е, бієнале у Фаенца в Італії. І вже е, в дев'яностих роках Неля однією з перших Змінила сприйняття кераміки, стереотипне сприйняття кераміки як монохромної за своєю природою, коли яскравий колір з'явився в її творах з глини як, ну, беззаперечний такий домінант. І вже в двохтисячних, дві тисячі десятих роках дуже іноді важко визначити, що є творчість Неллі Ісупової. Чи це живопис, графіка з застосуванням керамічних матеріалів, чи це керамічна скульптурна, скульптурний живопис. Але, врешті-решт, неважливо точність цих мистецтвознавчих, ну, визначень. Важливо, і факт ми констатуємо, що роками, десятиліттями незмінно кераміка Неллі закохує в себе всіх і кожного.